День творіння. Всі справи, все, за що ви будете братися в цьому дні, буде давати вам результат. Тобто, якщо є якась грандіозна ідея, якась щось ви так сильно-сильно хочете, щоб воно у вас збулося, да? Або, може, мрія. Тому карта імператриці – це не швидка карта, да? Тому почніть у п'ятницю, зробіть якийсь, ну, перший крок до здійснення своєї мрії. І цей крок ваш перший, ну, дасть вам вже результат. Але карта імператриця – це також карта мами, карта сім'ї, карта дітей, якісь такі, карта «Створи красу». От, щоб це було красиво, якщо от, якось, щоб гармонічно, красиво, гарно, так, знаєте, було, ну, як би вам сказати, щоб радувало глаз, отак би скажу. Але все приносить результат, абсолютно все. Давайте подивимося, чому саме в такій енергії будете. Покажіть одною картою. Ну, я ж кажу, якесь щось отримаєте, можливо, діти, внуки можуть бути по пажам, да, там, кого як, може, в кого й правнуки, когось так може бути. А взагалі, щось отримаєте, щось невеличке, але щось отримаєте, якийсь буде результат. З чим це пов'язано? Ну, добробут, якийсь дім, якийсь невеличкий доход в вашу сім'ю, ваші рідні, да, щось таке приємне, нравиться, якийсь результат, невеличкий результат, і це буде для вас, можливо, в вашому дні, якось, якщо ви чекаєте п'ятниця, чекаєте щось там грандіозне, ні, це буде результат невеличкий, але це такий, знаєте, довгожданий, святкування, четвірка жезлів, нарешті зроблені якісь дії, вибраний план, зроблені дії, четвірка, це нарешті прийшов результат. Оцей ваша якась, можливо, колись там зроблена дія дала результат. Якісь, можливо, я не знаю, знання вам, диплом отримали, справку якусь получили, я не знаю, щось таке, гроші дали вам, да, отримали, зробили якусь справу і отримали невеличкі гроші, аванс, наприклад, чи чайові, там, не знаю, премію. Але це те, що вам, ну, благосне і вам в добро, і в достаток. Отакий ваша дія. Ну, яка дія? Ось бачите, тут карти творять. Кажуть, дія – це творіння. Те, що вони будуть, і тут кажуть, карта імператриці. Те, що ви робите, от що творите. От творіння – це те, що ви щось